Голос. Дай лапу.
Тогда медаль вручали не вам.
Дай другую.
Знайомтесь, це службовий пес Джек. Поруч Олександр. І так п'ять разів на місяць проходять тренування чотирилапого. Кінолог повторює з собакою спочатку базові команди, а потім готує до наступних вправ. Невід'ємним атрибутом на заняттях є улюблений м'ячик Джека. Заохочення їжею для мотивації собаки не використовується.
Молодец. Рядом. Вперед. Вперед. Молодец.
Цьому хвостатому вже вісім років. За мірками віку службових собак він пенсіонер. Вірогідно, цей рік стане для нього останнім на робочому місці. Далі тільки відпочинок, ігри та прогулянки. Та поки все ж тренується і встиг побувати на багатьох майданчиках для чотирилапих у Кривому Розі. Бо ж змінювати місце проведення тренувань корисно, каже кінолог.
Ми займалися на майданчику біля Вечірнього, ми займалися на майданчику е, в парку Ювілейний. Ми відвідували також майданчик е, біля державного прапору на соцмісті.
Джек в кінологічному взводі більше п'яти років. Собака спеціалізується на пошуку людей. Тренується на таких майданчиках декілька разів на місяць. Сьогодні якраз один із таких днів. Джек ще той конкурент іншим службовим собакам, адже встиг отримати свою офіційну нагороду – медаль за віддану службу, хоча і першу у житті. А присвоїли її за затримання наркоторговця. Та й нещодавно під час патрулювання вулиць нацгвардійці разом із Джеком теж затримали жінку. Виявилось, та розповсюджувала метамфетамін. При собі мала більше півсотні пакетиків із розфасованим наркотиком.
Молодець!
Сьогодні Джек тренується із Олександром та півторарічним собакою познайомився із своїм вірним товаришем, кінологом-гвардійцем Євгеном. Тоді ж для обох розпочалося нелегке, але захопливе навчання. Під час нього Джек повністю опанував свою спеціалізацію розшукового пса для пошуку зниклих людей. Отримавши відповідні сертифікати, чотирилапий із Євгеном заступили на службу.
Його життя починалося в сімейному колі, в родині, в криворізькій родині військовослужбовця. Так в житті склалося, військовослужбовець був змушений поїхати захищати країну, а родина залишилася з чотирма дітьми і вже майже дорослою собакою. І вони попросили, щоб Джек прийшов, продовжив свою, своє життя і службу у рядах Національної гвардії.
Джек насправді дуже імпульсивний та вирізняється від інших службових собак Нацгвардії своєю непосидючістю. У той же час він, каже кінолог, має добрий характер та високий рівень стресостійкості, а це є одним із найважливіших факторів для його роботи. А от виходити постійно на тренування до парку потреби немає, бо за місцем проживання службових собак є спеціальне обладнання. А такі майданчики для чотирилапих, як Фейсбук для людей. Саме тут вони дізнаються про всі останні собачі новини. Катерина Шелест, Сергій Філоненко, Перший міський.